Доброго дня. Сьогоднішній день прочитаємо дві прості, простесенькі, коротенькі притчі Господа Ісуса Христа, які закладена дуже велика кількість повчань. Це притча про загублену вівцю і загублену драхму. Євангелія від Луки, 15 розділ з 1 по 10 вірш. Наближались до Ісуса всі митники, грішники, щоб слухати Його. Фарисеї ж і книжники нарікали, кажучи: він приймає грішників і їсть з ними. А він сказав їм цю притчу, говорячи: хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її? А знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи. І, прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм: радійте зі мною, бо знайшов я мою загублену овечку. Кажу вам, що таке саме на небі буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить одну драхму, не засвітить лампу і не замітає в домі і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятелях і сусідів і каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Так, кажу вам, буває радості у ангелів Божих за одного грішника, який кається. Ми бачимо цю притчу, головна ціль цих притчів – як знайти загублену душу. На це Ісус звертав увагу. Ісус Христос сам і послідовників наставляв, як ставиться до грішників. Метод Ісуса Христа був такий, і нам Він його радить.
Вирозуміння і любов до митника, налогова інспекція. Любить її треба, грішника теж. У двох притчах Луки 15.1 з першого загублена овечка і Луки 15.6 загублена драхма. Господь Ісус Христос показує Отця, проявляючого ініціативу у пошуку грішників. І радіє Бог про повернення знайденого, як повертається втрачене. Людей тягне до доброго, святого, бо там спокій. Ісус Христос при взаємовідношеннях з грішними висказував доброту, співчуття, щедрість, смирення. Слухаючи Його слова, будучи там, де Він, слухачі відчували себе неуниженими людьми. Притча про загублену вівцю, загублену драхму. Це не цінячи, зневажені у світі люди тягнулися до Ісуса Христа. Їх ніхто у світі не цінить. Їх зневажають. Тянуться, тянуться до святого, тягнулись до Христа. Багато людей, які відчувають, що потрібні комусь. Не потрібні. Чи потрібні? Не потрібні комусь, відчувають. І вони хочуть довіритися комусь. Вони хочуть довіритися чогось і якось до когось притулитися. Наближались до Ісуса всі митники і грішники, щоб слухати Його. Завжди були, є, будуть люди, які тягнуться, бажають, щоб хтось знав про їх неспокій, про їх негаразд. Митники, грішники знаходили в Ісусі свою розраду. Їх лучше йшла після цього робота.
Ісус Христос використовував стихійні групіровки людей для розкриття їм через них небесної правди. Притча стала доступним методом розповіді, що є божественне керівництво, турботи Бога, наставлені основ принципів вічності. Притчею Ісус Христос входив у поведінку невіруючої людини. Притчею легше людині зрозуміти Божий режим, характер, Боже благословіння. Притча проникає, приживається в розумі. Ось того Ісус Христос приміняв притчі. Притчею Ісус Христос показував, що Господь Бог сам шукає, як спасти кожного грішника. Тебе теж. Хоч такі люди мізерні для світу, у світі, для Бога кожна душа дорогоцінність. Зневажене в світі, дорогоцінне для Бога. Зневажене в світі, дорогоцінне для Бога. Ісус Христос показує, як потрібно дивитися за духовно обездоленими. На їх треба дивитися, як на хворих, потребуючих не кари за свою хворобу, а уважного, духовного святого лікування. У притчах показано, як старанно, дбайливо виконувався пошук втраченого. І от кому Господь допоможе знайти хоч одну душу та привести її до Бога, той зрозуміє, збагне радість, якою радів Ісус Христос, приводячи душі до покаяння, та якою радіють ангели Божі при наверненні грішника. У притчах розкривається таємниця, метод, місце, кого, на що шукати. Треба шукати там, а? Треба шукати там, де можна знайти.
Як проблема з шуканням новонавернених, новопокаяних. Значить, не там шукаєш, не те шукаєш, не там і не те шукаєш. Змініть треба пошук. Жінка раніше, як шукати драхму, позасвічувала світла, старанно стала мести своє житло, уважно переглянула всі куточки, щілинки, тріщинки. Раніше, чим шукати його, треба подивитися в себе, засвітить світло, не йти навпомацки. Ніколи та людина не покається. Засвітити світло уважно. Позаглядай всі куточки очей, серця, вушей, мозгів особистого життя. А знайшовши, кличе жінка приятелів і сусідів та й каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Ось так. Виходять, ходять, живуть в настоящій радості. Радість повинна бути нормою святого християнського Божого духовного життя. Віруючи у Господа Ісуса Христа, завжди раді своєму спасінні, яке вони отримали і мають у Ісусі Христі. Радість, радість, радість! Євангелія від Луки з початку до кінця наповнена тематикою глибокої радості і хвали Богу. Хвала Марії, Захарії, Симеона, а скільки при зціленні від емоційних, фізичних, духовних захворювань. Прийняття Ісусом Закхея, який з великою радістю зрадів радістю ангелів від розкаяння одного грішника, а блудний син Спокійні, блаженні люди, входящі в Христову євангельську радість. Філіппійцям 4:4 апостол Павло скористався цим словом. Каже: радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. Радість – одна із чудових людських емоцій. Хоча декого гріхом вона не туди, не для того і не для чого. Бог створив багато умов для радості, для святої, життєвої радості. Писання наставляє про дозволені, благословенні Богом радості. Вміть розібратися в радостях навіть з прийняттям Слова Божого. Теж може бути радість не та, що треба. Матвія 13:20. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає Слово і з радістю зараз його приймає. Але кореня в ньому нема. Тому він непостійний, і коли ж утиск або переслідування настають за слово, то зараз втягується в гріх. Слово Боже показує десь до 7 стадій моментів ситуацій радості, які дозволені Богом, які можуть бути. Радость тілесна за роботу Божу. Є радість нерозумна, є радість приходяща, є кінцева радість, вічна радість від народження чи ненародження дитини люди радіють. Як Бог дає мир між людьми, теж радіють. Помню, закінчилась війна, така радість в православній церкві, дзвони дзвонять, люди радісно улибаються. Війна, війна, війна закінчилась, 45-й рік. Такі доброзичливі люди. Радість, така радість. Хай Бог дасть, щоб вона постійно перебувала в нас. Їсти дома нічого нема, а ми радіємо, війна закінчилась.
Для апостола Павла великою радістю було засвідчити Євангелія благодаті Божої. Радість доречна в спілкуванні з людьми, у молитві. Обов'язково треба, щоб там була радість. Сфера відчуття радості закладена глибоко в серці людини. Настояща радість – це результат правильних взаємин з Богом та з людьми. Тоді буде радість. Радість – результат роботи Святого Духа в нашому житті. Людина з усього творіння має ще спеціальні обов'язки дбати про радість у тілі своїм, дбати про радість у тілі інших людей, тому що віруючий носій цієї радості, розповсюджувач цієї радості. 1 Коринфянам 6:19 написано, що тіло людини віруючої – храм Духа Святого. То потрібно використовувати пораду Писання, яка написана у притчах 17:22. Серце радісне добре лікує. От болить тобі там, болить тут, боліло вчора, болить сьогодні, хто я знає, коли воно перестане. І так говорив, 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 а треба всього-навсього радуватися в серці, що є Бог і дав життя, і та болячка сама по собі перестане. Для душевного стану впливає на фізичне здоров'я. Радість, вона зігріває тіло. Попробуйте, подивіться самі. Якщо ви радієте, так послухайте в себе, як у вас у роті піднебіння робиться тепле, тепле, гаряче, гаряче, ай!
Рот наповнився теплом, як ви радієте. У це время, время радості, працюють мускули, десятки мускулів працюють на усмішку, на розгладжування щоків, на розкриття рота, на обогрів піднебіння, серце, мозги. Хай Бог благословить. Отого ті грішники, митники йшли туди. І люди, котрі хотіли мати спокій, вони йшли туди, де звіщається Слово Боже. І там вони отримували радість. А радість добре лікує, добре лікує. Серце радісне добре лікує. Хай буде серце радісне у вас від сьогоднішнього дня. Воно буде лікувати, воно буде говорити, воно буде благословляти. У серці з Богом, дорогі друзі, хай Бог благословить. Амінь.